Всім доброго дня. Сьогодні закінчення ремонту. Робимо пробний виїзд. В принципі, все хорошо, але є один косяк, якийсь шум, м, коли трогаєшся з місця. Якийсь шум у сцепленні. На ходу його немає, все в принципі хорошо, переключається все пісня. Але коли трогаєшся, якесь таке рипить. Секунда. Рип і все. Може, матеріал накладок, може ж трошки поїздимо, попробуємо. От весь. Так, зараз промиємо радіатор. Зальємо таку ось штуку. Добавимо води, бо ми антифріз не собирали. І тоді написано промить водичкою. Здрасте. О, заливай. Написано потім промить водою і залить новий антифріз. Так і зробимо. Двигун должен бути нагрітий. Ну, не кислота, нічого там не шипить поки. І тепер додаємо води до, до повного. От до того стаканчика, щоб торкнулося. Бачите, такий от просто. Лий, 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 лий. Хорош. Так, ну сказати, щоб я геть довольний був. Конечно, ні, от якби не щеплення, було б все пісня. А так. Так, ну щас, може, знімем, буде рушать. Щас послухаєте.
Так, поробив трактор десять хвилин. Тепер промиваємо проточною водою. Вот така там фігня всяка коричнева. Ще ще через печку качнем. Замінимо якраз оцього патрубочка. І зальємо свіжий антифріз. До двигуна претензій немає ніяких. Трошки да, щось сцеплення. Наверно, диск. Може, і не диск. Може, неправильно шестерню треба було ставити оту муфту прям зуб у зуб, так як вона стояла. Попало, може, щось шелестить. Хто зна. Робота покаже. М, Заливаємо вот такий вот антифриз. Мінус сорок два, плюс сто двадцять три. У мене він вже був залитий. В принципі, хороший. Тільки був зелений, це червоний. В принципі, воно не, кажуть, не влияє. Колір на якість не влияє. Так, ну що, заливаємо.
Так, должно влізти сімнадцять літрів. Вроді би, як книжка пише. Влізло тільки десять. Треба заводить, хай пропихує кругом. Термостат, мабуть, закритий. Щас заведу. І тоді ще долью до норми. Ну все, ремонт закінчений. Всім пока, пишіть коментарі. Сподобалось, не сподобалось. А ми будемо їхати пробувати на ліс трактора.